Розкажи мені про свій дім. Той, що пам'ятає твої перші хиткі кроки і береже щорічні зарубки часу, залишені рукою матері на одвірку.
Це перші рядки радіодиктанту Національної єдності двадцять двадцять два. У Хмельницькому до написання долучились колективи підприємств та організацій. Також усіх охочих запросили у Центральну публічну бібліотеку.
Ми анонсували диктант національної єдності в соціальних мережах і запрошували всіх, і користувачів, і тих, хто знає нас, і наших активних таких громадян, і бібліотекарів. Тобто це диктант єдності, і в бібліотеці об'єднували всіх, хто бажає, щоб відчувати цю єдність з громадою, тому запрошували всіх.
У книгозбірні диктант писали як письменники та філологи, так і люди, недотичні до поглибленого вивчення мови. Серед них і вимушені переселенці.
Вперше писала, навіть вперше про це почула тут. Я з Маріуполя, от, ну, в принципі, от нещодавно влаштувалася на роботу. Я українську мову нормально знаю, і в роботі мені вона була потрібна, тому нічого складного.
Текст під назвою «Твій дім» написала українська письменниця і режисерка Ірина Цілик. Вже з перших слів диктанту авторці вдалося вразити слухачів та навіть викликати сльози, адже текст адаптований до умов сьогодення.
Цей текст запам'ятається найбільше. Я пам'ятаю емоції, відчуття, я завжди дивилася, щоб не зробити помилки, а сьогодні цей текст просто переживається внутрішньо. Я не так дивилася на коми. Я єдине, що думаю, чи там була двокрапка чи ні, але цей текст, він дуже важливий для всіх, хто має батьківський дім, а особливо для тих, хто його втратив.
Об'єднав національний флешмоб і працівників у формі. Хмельницькі правоохоронці щороку знаходять час, аби написати радіодиктант.
Який рік поспіль ми з колегами долучаємось до написання диктанту національної єдності. Українська мова – це душа нації, служить таким мостом між нашими предками і сучасним суспільством. Вона надихає, об'єднує усіх українців. Тому ми повинні турбуватися про українську мову, плекати та розвивати її.
Не залишаються осторонь і хмельницькі рятувальники. Щорічні традиції, кажуть, не зраджують.
Загалом до написання диктанту долучилися понад три сотні надзвичайників з усіх куточків Хмельницької області. Мова – це ідентифікатор нації, тому пам'ятаємо своє коріння та разом до перемоги.
Зібрались до гурту ще й понад півсотні медпрацівників Хмельницької міської дитячої лікарні. Між прийомами пацієнтів медики теж вирішили перевірити свої знання рідної мови.
Ми не планували на перевірку відправляти текст, але, ну, можливо, хтось з колег буде мати бажання, і ми Відправимо і перевіримо. Диктант ще більше єднає всіх нас, всіх людей, всіх українців і не тільки українців. А в єднанні наша сила, єднання – це наша зброя.
Цьогорічний текст «Твій дім» об'єднав українців по всьому світу. Нагадаємо, надіслати диктант на перевірку можна до одинадцятої нуль нуль десятого листопада в електронному форматі або ж паперовим листом. Аліна Косарева, Володимир Паламар, Юрій Старушкін. Новини міста.